Вітаємо з перемогою. Сьогодні складна гра, домашній поєдинок, але вимушена міра, що граємо так в Макарові. Що скажете по матчу в цілому?
Дякуємо за привітання. Да, була гра, знаєте, як, що начебто по счету забили в кінцівки, і така останні 5 хвилин були такі, ну, неприємні. Але до цього моменту в першому таймі, ну, було дуже багато в нас гольових моментів, які треба реалізовувати, щоб потім вже спокійніше і впевненіше грати. А так, знаєте, начебто вважаємо, що ну я заб'ю, зараз там інший заб'є, хтось інший заб'є, ще інший. І так отак от йде, а час минає, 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 і потім дивишся, там залишається там 15-10 хвилин, вже спішка і все інше. Треба реалізовувати. Дуже багато создаємо гольових моментів, віддаємо сили і немає, знаєте, ну, не вистачає цього останнього удару такого вирішального. Начебто і працюємо над цим, даємо хлопцям ну, вправи такі на завершення. Думаєш, може і не треба їх давати, що може тоді піде. Але, ну, радує те, що створюємо ці моменти, але знову ж таки хочеться, щоб ця реалізація була намного-намного краще, бо в тих же іграх, котрі були, ну, те ж саме, создаємо моменти, але, на жаль, не реалізовуємо. А, ну, гра була така непроста, я ж кажу, в принципі, повне домінування було, але останні 5 хвилин команда суперника, ну, вони молодці, дали таку прочухан такий дали, і добре, що там хлопець не попав, бо, ну, попав би там в кінцівки, ну і все. О, ну, добре, знаєте, добре так, що як закінчилось, що йдемо далі, взяли 3 очки і йдемо далі.
Два тури поспіль, дві червоні картки. Ось що будемо з цим робити, тому що в твоєму матчі взагалі в початку гри було складно, зараз наприкінці також було важкувато вже в меншості.
Ну, знаєте, якісь ці сказати, що вони якісь грубі, ці дві червоні, то ні, то, ну, по цій червоній, ну, хлопець молодий, вийшов трошки так, знаєте, хотів проявити себе і, в принципі, і гольову віддав, знаєте, ну, там друга жовта, там, ну, він її не, ну, суперника не бачив, він хотів прокинути м'яч, суперник, ну, то по жовтих картках, там, ну, що по тій, що по тій червоній, ну, нема питань, але треба обережнішими бути, бо якщо в тебе є вже жовта картка, то треба вже трошки розуміти, що наступний якийсь такий неправильний крок може бути плачевно. Тому добре, що <laughs> Сьогодні там ця червона картка була вже в самому кінці, але в майбутньому будемо розмовляти з хлопцями, щоб такого більше у нас не було.
Ось декілька турів поспіль ця реалізація. Ось як вважаєте, що може допомогти вашій команді її налагодити, тому що моментів і сьогодні, як ви казали, море, і в попередніх турах, у всіх матчах дуже багато моментів. 1-0, 2-0, ну команда може забивати більше.
Ну, знаєте, рецепт один: треба працювати, працювати і ще раз працювати. На тренуваннях ми ж кажемо хлопцям, любий удар добивати, треба забивати, щоб м'яч був в сітці. Зрозуміло, що, знаєте, там на тренуваннях трошки є там розслаблення, хочеться якомога там красивіше забити, але одна гра, друга, третя гра, і вони ж бачать, що там создається момент, але їх не використовуємо. Тому намагаємось, вимагаємо від хлопців, щоб на тренуваннях це було більш якісне в плані того, що забивали ці м'ячі. Ну, тільки працювати і вірити в себе, що все буде. Ми віримо.
Вам дякую.
Дякую вам. Все.